Рік тому уряд визначив шість населених пунктів, де відбуватиметься комплексне відновлення за новими принципами Build Back Better, тобто відбудувати краще, аніж було.
Одним із цих населених пунктів обрали село Ягідне, що на Чернігівщині. Як його відновлюють, бачив Влад Величко.
Гори будматеріалів та риштування чи не під кожним будинком. Так зараз виглядає село Ягідне. Будівництво у селі триває повним ходом, розповідає пані Надія, яка саме їде навідатися до свого будинку, де працюють будівельники. Вона запрошує нас у гості та розповідає про руйнування.
дев'ятнадцятого березня прильот був, і прилетіло це в оцю кімнату, два снаряди із того, із градів.
Під час обстрілу її чоловік загинув, а невістку серйозно поранило. Стіна будинку повністю розсипалась, а по всьому помешканню пішли тріщини.
Грубка не пострадала тільки це, а так усе пострадало. І потолки були, підпирали березами, щоб не обвалилося.
Після деокупації почалося відновлення.
Латвія допомогла нам матеріалом. А зараз в даний момент ми за що то, то дія, допомога від государства, є відновлення, і оце внутрішні роботи іменно за ці кошти робимо.
Є відновлення? Пані Надії нарахували півмільйона на ремонт розваленого будинку. Суму розбили на дві частини. Зараз вона вже отримала триста тисяч гривень і чекає свою чергу на утеплення житла.
Утеплення будинків буде, вже в деяких осиба, садибах вже зроблений, а наш на четвер, на, на червень, мабуть, стоїть цей будинок, а в сина, там, де я зараз знаходжусь, у його будинку, там на травень.
Близько половини будинків у селі вже відремонтували та утеплили. Насамперед багатоквартирні. Долучилися до відновлення села і волонтери, і держава, розповідають Петро та Ганна.
Кришу, двері й окна волонтери все. О. Ну і це на відновлення нам дали сімдесят тисяч. Так ми, звісно, трохи не вклались, доплачували своїми ще грошима. О, ну, вже ж спасіба за це, що дали потроху. А зараз дома ж утопляють.
Наразі відновлення Ягідного триває. До кінця року планують капітально відремонтувати ще двадцять один будинок. Владислав Величко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.